На світлофорі червоний звучить сигнал, шлагбаум закривається. Це означає, рух автомобільного транспорту через залізничну колію заборонений, бо наближається потяг. Залізничний переїзд – це зона підвищеної небезпеки, яка вимагає зосередженої уваги та дотримання правил дорожнього руху. Усі регульовані переїзди нашого краю сьогодні оснащені автоматичними технічними пристроями, що служать для перекриття проїжджої частини на такій ділянці дороги. Для забезпечення безпеки руху патрульна поліція нашого краю двічі на рік проводить комплексне обстеження залізничних переїздів.
Проводиться огляд залізнично-дорожнього переїзду з метою встановлення справності чи несправності технічних засобів організації дорожнього руху. До них відносяться дорожні знаки, світлові сигналізації, розмітка.
А також служба безпеки дорожнього руху перевіряє справність підходів до залізничної колії, наявність чи відсутність ямковостей та вибоїн. У разі виявлення порушень чи несправностей правоохоронці видають відповідні приписи на їх усунення.
Згідно із термінами, визначеними законодавством, які даються на усунення виявлених недоліків, працівниками відділу безпеки дорожнього руху стосовно посадових осіб складаються адміністративні матеріали, ну і, звичайно, що притягуються посадові особи до адміністративної відповідальності.
Полісмени кажуть, один з найважливіших аспектів дотримання правил дорожнього руху – це уважність водіїв.
Дорожні знаки два два стоп. Вони зобов'язують водія зупинитися перед дорожнім знаком. Якщо немає стоп-лінії, він зупиняється перед дорожнім знаком, якщо є стоп-лінія, він зупиняється перед стоп-лінією, зважає праворуч, зважає ліворуч, якщо перешкод в русі немає, він продовжує рух.
Не лише водії, а й пішоходи мають дотримуватись правил перебування на залізниці. Переходити колію дозволяється тільки на залізничному переїзді при відкритому шлагбаумі. А ось перебігати колію перед потягом заборонено. Також не можна класти на рейки будь-які сторонні предмети. Порушення цих правил може спричинити значні матеріальні збитки або і втрату людського життя.